Небо розміром у кришку каналізаційного люка. Скільки безпритульних дітей споглядають світ через отвори підвалів, теплотрас та покинутих будинків? Чому раз у раз втікають із притулків та лікарень? Наш акцент сьогодні на проблемах українських безхатченків. Вічні біженці. Або як витягти дітей із самого дна. Одеса. Літо. 2009 рік. Безпритульних дітей знаходять просто на пляжі. У сезон сюди з'їжджаються сотні безхатченків з України, Росії, Молдови та Казахстану полювати на заможних туристів. Це їхній зоряний час. Найменший заробіток прохача за день – 100 гривень.
Есть.
Что? Нет.
Что?
Да.
Кому ты говоришь?
Да я нет.
Это уколы.
Да ну нет, дядя, я клянусь, дядя. Да я уже лежал в больнице, я клянусь, я лечился уже.
Одеса. Грудень. Саме так зимують безпритульні. У розваленому будинку, в наркотичному дурмані. За їхніми плечима безліч втеч із дитячих будинків. І свою примарну свободу, що крім холоду та вошей нагородила їх невиліковними хворобами, вони не хочуть втрачати.
А, ты не любишь, когда тобой командуют.
Сегодня, видите ли, очень большой процент среди этих подростков, а по нашим исследованиям это 27%, это ВИЧ-позитивные. Что касается гепатита С, то зараженность еще выше, чем ВИЧ-инфекцией. У многих из них туберкулез, да? То есть огромный ворох проблем, которые необходимо решать.
Наташі от-от народжувати. На вулиці дівчина більше 5 років, і зараз їй 21. Час бродячого підлітства, коли її ще можна було врятувати, утрачений. Тепер вона наркоманка зі стажем і купою хвороб. А це Ігор, йому 18. Вуличний стаж 3 роки. Він також не захотів жити у притулку. Хлопець під таким кайфом, що не може прокинутись. Вані 16. Він утік з інтернату через знущання старших. Хлопець теж вживає ін'єкційні наркотики.
Ну, я сначала полгода, потом завязал на год. И сейчас где-то год. Было тяжело уже бросить.
Наївно вважати, що діти втікають з інтернату лише через свавілля старших, бо не можуть себе захистити. Вулиця навчила їх виживати в екстремальних умовах. Вони герої і жертви у власних очах.
Я вот не понимаю, кому вообще мы нужны. Вот вам нужны мы? Вам просто взять пленку, включить и все.
Сергію 16. Батьки не виходять із запоїв. Хлопець не раз втікав з інтернатів і чесно зізнається, чому.
Почему детям не нравится в приюте, да? Потому что там курить нельзя. Во-вторых, бухать нельзя. На улице это свобода, а там сидишь как, не знаю, как в тюрьме.
Життя навчило його шукати і обігрівати житло, ховатись від міліції, красти і пити. Таких, як він, давно охрестили утікачами, адже більшість привезених до притулків важких підлітків повертається на вулицю.
После длительного употребления вот этого наркотика, который они называют болтушкой, там же полностью нарушается субординация, не работают мышцы ног, мышцы рук. Вы, может быть, видели, они так на цыпочках ходят. Даже если они прекратили употребление наркотиков, они остаются инвалидами на всю жизнь. Эту проблему нужно решать, потому что труд милиционера превращается просто, ну, совершенно неэффективное расходование сил и средств. Что же мы этих детей находим, привозим. Через день-два они у нас опять на улице.
Щоб пролікувати безпритульника від наркотичної чи алкогольної залежності, потрібна його письмова згода. Це замкнуте коло, адже такі діти не усвідомлюють небезпеку свого становища. Спеціалісти з виховання важких підлітків упевнені, сліпе слідування Конвенції про права дитини становить небезпеку для вуличних відчайдух. Це Сашко, йому 7. У притулок він потрапив через пожежу. Вогонь спалахнув у люку, де жив хлопчик. Батько загинув від опіків, а Сашко потрапив до лікарні. Звідти у притулок. Довгий час він ні з ким не розмовляв і як звірок ховався під стіл. Таких, як Саша, вдається витягти з вулиці одразу. Інша справа – важкі підлітки.
Куда деть тех детей, которые больны, что с ними делать и как их лечить? Больны чем? Венерическими заболеваниями, наркоманы, токсикоманы.
Тетяна Жадан упевнена, дітей, яких могли забрати з вулиці, уже давно забрали. Справжні проблеми почались саме тепер, коли просто неба лишилась важка артилерія.
По положению о приюте мы не имеем права принять ребенка в приют в алкогольном или наркотическом опьянении. Этих детей везут, если их выявляют, в лечебные учреждения. Эти больницы, к сожалению, открытого типа. То есть нет у нас закрытых больниц закрытого типа. Самое первое и просто неотъемлемое от них желание уйти оттуда. Они не понимают, что они больны, и им нужно лечиться.
Утікачів зі стажем тут знають в обличчя. Якщо вони прийдуть самі, їх підтримають, нагодують, але втримати не зможуть. Згідно з Конвенцією про права дитини, ті можуть самі обирати місце проживання. І якщо двері відчинені в притулку, інтернаті чи лікарні, вони завжди знайдуть вихід.
Приюты говорят, что мы уважаем конвенцию ООН о правах ребенка, и ребенок сделал свой выбор, он не хочет здесь жить, он может уходить. И тут вот у нас происходит смещение приоритетов. Мы тут же нарушаем целую серию других его прав. Право на то, чтобы быть здоровым, право на то, чтобы иметь свой дом, право на то, что ребенок должен учиться. Неужели в том вот люке, в котором он проживал, соблюдено гораздо больше прав, чем в приюте?
Ты откуда?
Сьогодні на вулицях Одеси живуть принаймні 400 таких дітей. Не 3000, як було 3 роки тому, та все одно дуже багато. І подібна проблема не лише в Одесі.
Они сами не хотят лечиться, их устраивает тот образ жизни, который они ведут. Их лечит улица. Я считаю, что прежде всего детей, которые больны инфекционными или венерическими болезнями, а также детей, которые больны наркоманией, токсикоманией, их нужно лечить прежде всего принудительно. Они еще не в состоянии самостоятельно принимать такие осмысленные решения, потому что их еще и мышление, и психика, они не окрепшие.
Кардинальні пропозиції лікувати хворих дітей, не питаючи у них дозволу, звучать в Україні уже давно. Але їх уперто не чують, бояться порушити права дітей.
Я противник закладів особисто з закритого типу. Більше того, сьогодні ми ставимо питання і про зміну, взагалі зміну системи покарання навіть.